Двотижневий «Сакура-фест» розпочався в обласному центрі Закарпаття. Уперше в Ужгороді стартував фестиваль рожевого вина «Sakura Wine». Історико-культурний комплекс «Совине гніздо» розбили на кілька зон. Ресторатори, виробники хендмейду усіляких ласощів зустрічають гостей на території біля архітектурної пам'ятки. У старовинних винних льохах розташувалися винороби.
чотирнадцять виноробів. Завтра ще приєднається Словаччина і будуть професіонали винної галузі представляти, в принципі, Львів, Південь, це Одеса, Херсон, ну і дуже багато наших своїх закарпатських виноробів. Кожен учасник має можливість, по-перше, розказати про себе, провести дегустацію в рамках фесту. За три дні в нас буде близько тридцяти лекцій.
Сонячними напоями пригощають винороби не лише із Закарпаття, а й з Херсонщини. В асортименті вина на будь-який смак – від насичених червоних до легких білих. Усе в залежності від настрою та мети покупців.
Ми у вас вперше в Ужгороді приймаємо участь у фестивалі, культивуємо європейські сорта винограду. Вино – це такий продукт, який більш під різні моменти життя і, ну, і під, і під їжу. Там такий дуже знойний день якийсь, то, то це, це буде біле вино, да? А таке, не таке легке. А якщо якась вечеря, то це буде червоне якесь насичене. Зараз у Ужгороді дуже тепла така погода, то можна і рожеве скуштувати.
Обов'язковою умовою участі для виробників у «Sakura Wine» є представлення п'янких напоїв лише у скляних пляшках. Зіркою ж фестивалю є тематичне біле і рожеве сакурове вино.
Як правило, рожеве – це більш актуальне, тому що цвіт японської вишні, рожевий, і тому ми презентуємо його вже третій рік. І саме воно, можливо, і актуальне до цього свята, до фестивалю Sakura Wine. Рожеве вино, воно у нас сухе, розове, сорт винограду Піно Нуар, дуже ароматне, дуже смачне. Бажаємо всім спробувати його. І я думаю, що це буде як візитною картою цього фестивалю, як одним із таким візитівкою цього свята.
На «Sakura Wine» уже чимало туристів як із України, так і з-за кордону. Територією Богольвару прогулюються гості із ближнього зарубіжжя – Угорщини, Словаччини, Румунії, а також із Білорусі, Казахстану та Німеччини. Смакують закарпатськими винами, втім найбільше їм подобається не сам фест, а Ужгород загалом.
Я люблю мускатные вина.
Кроме того, сухие вина. И есть что попробовать всегда в Закарпатье. Это не отнять, потому что здесь лучшие виноделы, я считаю, которые работают не только с виноградом, они работают с душой. Это необычный, очень удивительный город европейского такого уровня. Я вам хочу сказать, что если мне предложили, я бы осталась здесь и жила.
Хорошие впечатления, причем чем дальше пробуешь, тем впечатления улучшаются, улучшаются, улучшаются. Только все время ниже, ниже, ниже начинаю говорить, потом лежа буду вас рассказывать сказки про вина буквально. <laughs> Мы не первый раз в Ужгороде, то есть это, наверное, уже раз пятый или шестой. Я его очень люблю, это, наверное, единственный город Украины, в который я согласился переехать.
Самое лучшее сочетание, наверное, правильно придумано вино и сакура. Даже вот вино розе, оно же такой цвет сакуры. Вышло солнце, цветущие сакуры, они просто божественные. Э, Цвет нежный, состояние души, ну такое по-настоящему весеннее и праздничное. Очень здорово, что у вас такой вот город, мы влюб- влюбились в город в этот.
«Sakura Wine» триватиме до недільного вечора двадцять третього квітня. Крім винних дегустацій, на другому поверсі «Совиного гнізда» передбачені кінопокази стрічок про сонячний напій, а також тематичні лекції і презентації від виноробів.